Пам'ятаєте з попередніх уроків, ініціативи Хрущова в промисловості та особливо в сільському господарстві замість розвитку економіки призвели до господарської кризи. Яскравим індикатором проблем стало те, що у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в ес ер ес ер не вистачало зерна для внутрішніх потреб, через що держава закуповувала необхідний ресурс за кордоном. Економічні проблеми та наростання народного невдоволення слугувало тлом для радянських партійних еліт, які давно хотіли позбавити Хрущова влади через його ліберальні ініціативи у політичній сфері. Консервативно налаштовані комуністи не пробачили йому десталінізації. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році представники вищого партійного керівництва Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу влаштували тихий переворот. Змовники прийняли колективне рішення про відсторонення Хрущова від влади, мотивуючи це поганим станом здоров'я Микити Сергійовича. Замість Хрущова новим керівником ес ер ес ер стає Леонід Брежнєв. Зміна влади призвела до переходу від хрущовського реформаторства до брежнєвського консерватизму. За інерцією режим пробував проводити економічні реформи у середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років, але потім відмовився від таких ініціатив. Це був період прояву системної кризи в різних сферах та відсутності довгострокових реформ, через що той час ще називали періодом застою. Обмежений лібералізм епохи відлиги змінився на реінкарнацію деяких елементів сталінської командно-адміністративної системи, тому цей період також називають неосталінізмом. Партійний комуністичний апарат чи так звана компартійно-радянська номенклатура повернула собі становище могутньої та всевладної сили, якою вона була при Сталіні. Хрущов намагався обмежити привілеї та терміни перебування чиновників на посадах, але при Брежнєві все відновилось. Представники вищого партійного керівництва користувались не тільки значною владою, але й різноманітними привілеями. Хто ж у той час керував Україною? Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році при Хрущові керівником Комуністичної партії України став Петро Шелест, який, до речі, був серед тих, хто потім активно підтримував відставку Хрущова. Петро Шелест поєднав у собі своєрідну любов до української культури та відданість комуністичним ідеалам, що у свою чергу приводило до як позитивних, так і негативних рішень цього керівника. Шелест бачив ес ер ес ер як рівноправну федерацію республік і тому активно виступав за розширення автономних прав України, захищав економічні інтереси у ер ес ер. Він прихильно ставився до української мови та обережно критикував процеси російщення. При ньому затвердили рішення, що абітурієнти, які володіли українською мовою, мали перевагу при вступі до вишів в у ер ес ер.
Збільшилась кількість друкованої літератури українською мовою, у тому числі й наукової. Шелест підтримував увічнення пам'ятних місць, пов'язаних з козацтвом. Зокрема, при ньому острів Хортиця в місті Запоріжжя проголосили державним історико-культурним заповідником. Шелест навіть написав книгу з промовистою назвою «Україно наша радянська». На думку історика Ярослава Грицака, у багатьох з цих рішень Шелеста прослідковуються корисні кар'єрні мотиви. Зокрема, намагання Шелеста розширити автономію У Р С Р було пов'язано з бажанням збільшити свою владу і привілеї, а підтримка української мови та культури набувала символічного значення у протистоянні між місцевими партійними елітами та центром. Як ви думаєте, Шелестом рухали щирі національні почуття чи політичний розрахунок? Шелест розпочав боротьбу проти дисидентів та підтримував арешти та гоніння на представників цього руху. Під час подій Празької весни Шелест підтримував військові дії С Р С Р та союзників з метою зупинки демократичних змін у Чехословаччині. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Шелеста усунули з посади, звинувативши у м'якості до українського націоналізму та потуранні економічному місництву. Простими словами, звинуватили у надмірних проявах національних почуттів. Хоча реальна причина полягала у тому, що Москві не подобалась надмірна самостійність У Р С Р. Новим керівником Комуністичної партії України став Володимир Щербицький, який перебував на цій посаді аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щербицький був прихильником імперської лінії кремлівського керівництва, централізації та процесу російщення. Ось як характеризував мовну політику Щербицького Леонід Кравчук, який потім стане першим президентом незалежної України. Володимир Васильович Щербицький ставився до рідної мови, м'яко кажучи, не вельми приязно. Сам він говорив винятково російською, тому для його підлеглих, незалежно від національності, ця мова ставала мовою спілкування. А про документи, звіти, виступи, доповіді годі й казати. За часів секретарства Петра Юхимовича Шелеста у багатьох школах існували куточки української мови. Після приходу Володимира Щербицького ці куточки зникли, натомість почало з'являтись дедалі більше шкіл, де рідною мовою викладали хіба що українську літературу. Кінець цитати. Щербицький також підтримав політику підпорядкування української економіки центрові та виступив за жорстоке і безкомпромісне придушення дисидентського руху. Ще при Хрущові від партійного керівництва С Р С Р лунали обіцянки побудувати комунізм та врешті-решт дійти до омріяного світлого майбутнього. Але проходили роки, змінювалось керівництво, а комунізм якось не відчувався. Реалії життя поступово призводили до руйнування цього міфу та очікувань людей. При Брежнєві центральна влада змушена була шукати вихід з цієї ідеологічної кризи.
І тому була придумана концепція розвиненого соціалізму як перехідного етапу до комунізму, який Хрущов, мовляв, хотів перескочити. І тільки після проходження цього етапу вже буде обіцяний комунізм. Ця концепція була додана і до нової конституції, яка була прийнята в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та в у ер ес ер у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Її так і називали Конституцією розвиненого соціалізму. Ця конституція, так само як і попередня, мала декларативний характер, і чимало її статей не відповідали реаліям життя. Наприклад, у республік було право вільного виходу з ес ер ес ер, але конкретного механізму реалізації не було. Республіка проголошувалась суверенною з права міжнародних відносин, але республіканське керівництво повинно було всі свої дії узгоджувати з центральною владою. Також було прибрано формальну згадку про Міністерство оборони у ер ес ер, яке згадувалось в Конституції Республіки з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Однак одна із статей цієї Конституції виконувалась стабільно і під пильним контролем радянських чиновників. Це була стаття шість, яка встановлювала політичну монополію комуністичної партії. Відповідно до цієї статті, створення інших партій було заборонено. Політична система залишалась централізованою. Республіканський парламент У Р С Р працював сесіями та автоматично затверджував проекти законів, розроблених президією Верховної Ради С Р С Р під керівництвом Комуністичної партії. А під час виборів до органів влади треба було не галочками позначати кандидата, а викресленнями. Хоча, як правило, в бюлетені був лише один кандидат. Приклад такого бюлетеня можете побачити на екрані.